Подушка між ногами – найкращі ліки для шлунка і кишківника. Вранці прокидаєтеся з важкістю, здуттям, поганим апетитом, а протягом дня тягне на солодке, з'являється відрижка, закрепи чи діарея. Можливо, справа не в їжі, а в тому, як ви спите. Якщо ви лягаєте на бік і коліна стискаються, таз перекручується, живіт затискається. Таке положення порушує кровообіг до органів травлення. І один із перших, хто страждає, це шлунок. У цьому положенні гірше працює блукаючий нерв, який регулює вироблення соляної кислоти. Без неї їжа не перетравлюється, починається бродіння, гниття, газоутворення, а далі запалення, набряки, слабкий кишківник і постійний дискомфорт. Щоб цього не було, покладіть подушку між колінами. Це вирівнює таз, знімає тиск із живота і дає органам відновитися. Сон стає глибшим, а травлення нормалізується. Хочете допомогти своєму шлунково-кишковому тракту? Тоді спіть правильно і почніть приймати бальзам Болотова. Він сприяє відновленню концентрації шлункового соку, а це означає, що у вас нормально перетравлюватиметься їжа, у животі буде легкість, нормалізується стул і зникнуть усі неприємні симптоми. Більше про бальзам ви знайдете за посиланням у шапці профілю.